І сьогодні ми будемо грати в Сімбочку Run. Це гра від тіктокера, в якого 3 мільйона, і він їх набрав за одне літо. О-ка-ка-ка. І давайте пограємо. Тут треба збирати лайки, і тут все як в тіктокі. Тут треба так от перепригувати дерева і збирати лайки.
Какашки разбросала.
Тут є також діамантики. Ось бачите?
Сейчас затискаю.
Це така от ігра, і тут треба так от. Тут треба просто так от бігати від хозяїна, збирати лайки для свого тіктока.
Наконец-то я тебя поймал, я уже так устал.
Щас, давайте це останній раунд і далі зайдемо в магазин. О, там ускорення.
Ты куда?
Ви втекли. Нас доганяють.
Подожди, пожалуйста.
Ігра ще трошки лагає, тому що вона тільки вийшла. Какашка!
Убил какашку.
Біжим, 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 тікаємо, тікаємо. За нами йде погоня. Ми вже зібрали 37 лайків.
Я уже устал. Ты убегаешь?
Швидко тікаємо. Вау, вже майже 100 лайків.
Ай, вступил в какашку. Подожди, мы только одно видео в ТикТок снимем, я тебя сразу отпущу.
Тікаємо, тікаємо, быстро, быстро. За нами йде погоня. Цікаво, ми зможемо побити мій рекорд, який я зробив за кадром.
Убегай.
100 лайків уже. Тікаємо, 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 швидко. За нами йде погоня.
Подожди, мы только одно видео в ТикТок снимем, я тебя
200 лайків. Послухайте, яка тут мелодія. Ну все, закінчилася мелодія. А тепер, як завжди, реклама.
Я побив рекорд. Заходив в магазин.
Симбочка, пимбочка.
Які тут. О, тут можна персонажів нових куплять. Ну, я буду за оцього учені. Так. Ну що, погнали? Остання катка за наше сьогоднішнє відео. І так, погнав. Коменти. Ловим їх. Ура, коментарі! Ну, це типа TikTok. Скачать. Скачать можна цю гру скачати через TikTok. TikTok цього Сімби. Я вам покажу. Я лишу. Ну, я лишу ссылку на той TikTok його. Ух ти. Ух ти. А на його пружинка. Какашка. О, якесь тістечко. Ну все, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.